Маленьке борсуча ганялося в парку за метеликом, як раптом побачило на доріжці п'ятачок. «Гей, хто п'ятачка загубив?» – голосно закричало борсуча, адже воно добре знало, що знайдене треба повертати господареві. «Дарма ти, борсуча, кричиш», – сказало йому лисеня, яке під'їхало на самокаті. «Як знайшов п'ятачок, то й мовчи. Тепер цей п'ятачок буде твій, зрозумів?» Але не послухало борсуча лисеняти і пішло шукати господаря п'ятачка. «Ото вже щастить дурням», – промовило вслід малюкові лисеня і стало швидко нишпорити лапками у придорожній траві. Може, й для нього знайдеться монетка. Зустрілося борсучаті вовченя. «Що це ти ховаєш?» Це я п'ятачок знайшов. А давай мінятися. Ти мені п'ятачок, а я тобі цвях. Намагнічений», – запропонувало вовченя. Але борсуча не захотіло мінятися, адже монетка була не його. Тоді вовченя силою забрало п'ятачок. Але малюк не злякався, він кинувся на кривдника, повалив його на землю і почав гатити кулачками, примовляючи: «Віддай, це чужі гроші, їх повернути треба». І невідомо, чим би скінчилася справа, але де не взялося ведмежа із суддівським свистком. Розняло воно розбишак і примусило вовченя повернути п'ятачок. Пішло борсуча далі. Ішло воно через місток і впустило монетку в струмочок. От біда, що тут поробиш? Борсуча гірко заплакало. Виручили рибки, що плавали в струмку. Вони знайшли п'ятачок і спритно підкинули його прямо до рук малюкові. Борсуча знову повеселішало і покрокувало далі. Дивиться, на лавці сидять двоє зайченят і з задоволенням їдять морозиво. Білченя та ведмежа гойдаються на гойдалках і теж з апетитом їдять морозиво. На дитячому майданчику грають інші малюки, і в руках у кожного морозиво. Смачно, мабуть. «Тобі якого морозива? Вершкового чи шоколадного?» – запитала качка. Борсуча стиснуло в долоні чужий п'ятачок і кинулося геть. «Тітонько», – зупинило борсуча росомаху, – «чи це не ваш п'ятачок?» Але та навіть і не глянула в його бік. «Пробачте, чи це не ви загубили п'ятак?» – звернувся борсук до поважного гусака. «Ні, хлопче, я ніколи нічого не гублю». І тут борсуча побачило маленьку кішечку, яка гірко плакала. «Ти чого плачеш?» – запитало її борсуча. «Я гроші загубила, 5 копійок. Що тепер робити? Не знаю».
Та ось він, твій п'ятачок, я знайшов його. На, бери. Зраділа кішечка, узяла п'ятачок і щасливо поїхала на трамвайчику додому. А борсуча, задоволене тим, що зробило добру справу, довго махало їй услід. Воно знало, що вчинило правильно. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.